Ах, як я добре поспав. Почекайте, де мій дім? Не знаю. А, з мого магазину опять все повикрадали. Вот тут от. Все порозкидували вандали. О, а підвезіть мене, будь ласка, в свій магазин. Дякую. Ого, який у вас він крутий. Ніколи ще такого крутого магазину не бачив. І касіри є, і все є. Ну ладно. Можна я вас подякую? Дякую. І всім привіт! З вами Ілюша Бондар. І сьогодні це гра про магазини із Мар'яном. <clears throat> Зараз він мене підвезе назад, щоб я теж так покачався. Ну і я поки тут буду. Ого, скільки людей зразу. Так, треба щось тут купити. Але я не знаю як. Так, треба для назад. Так, я пока іграшку куплю. Так, тепер я маю зараз. Ні, я зараз маю десь тут побудувати. Зараз я дещо запитаю Мар'яна, а як купити полки? А, я вже бачу. Так, я поставлю цю полку. Виберу я от сюди, сюди і сюди. А от отут у мене буде вже інше. Так. Тепер треба тут лампи купити. Але для початку хочу камеру ще купити.
Почекайте. Зараз я поставлю от сюди, вот так от. Угу. Одну секунду.
Ага, дякую, що почекали.
Зараз купимо світло. Так, сюди поставили. Хоча ні, якось погано. Ой, я випадково стіну.
Зараз я назад її поставлю.
О, все. Так. Зараз купимо касу. От сюди. Ну і все. Зараз ще купимо якесь інше покриття тут. Так, але я поки куплю продукти. Так. Ну все, поки що нормально виходить, але треба ж. А ну-ка, зараз. Отут от. А як же ж? Ладно. Та що ж таке, воно не хоче нормально. Так. Ні, це не. От сюди. Ладно. Так. Тепер треба нам продукти купляти. Ага, так, сюди. Сюди поставлю.
Де? Ну, таку вибрав. Так, зараз я переверну мусорник, щоб ззаді був. Почекай. Ого! Ладно. Так. Нам же ж треба нормальні продукти купити. Зараз я запитаю Мар'яна, як купити продукти. Мар'яна, а як тут купляти продукти? Ага. Чи почекай. А почекай, а це де тут? Там, де типа полка? Ну от я нажимаю, але в мене нічого немає тут. А, мені ж треба ще купляти речі якісь тут. Так. Я не можу зрозуміти, де ця коробка. Там, коли від молотка зразу, то щось там stock shelves, да? Ну, я нажав, але в мене просто ніякого матеріалу немає тут. Зараз я поставлю машину. О, да, до речі. Да, ми тепер як українці справді. Ладно. Повези мене там. Покажи. Ага. Ставте лайк за Україну. Вау. Ладно, поїхали. Угу.
О, я вже бачу. Так. А, вот і моє. О, я бачу коробочку. А що це за коробочка тут така? А там немає. Я просто бачу себе там. Ну, там, де моє, от бачу, нажимаю на цю коробку і не хоче. А на що? Це то, що Manage Store? Так в мене все це. Куда? Я не розумію. А, отак треба. А, все, бачу. Все, забрав. Все, їдемо. Уї. Все. А чому в мене коробки? Все, є товари? Так, тепер мені треба нову полку купити. Зараз я ще куплю полку. А, мені не вистачає грошей. І тепер треба просто чекати? Ні. А може я цей продам цю касу і самообслуговування і куплю іншу?
Так, 2000 є, от 1000 є. Ну все, в принципі.
Ти вже голодний чи ще ні?
Так. Ну. Ми поки прокачалися, так собі, правда. Ну отут ми теж прокачалися. Мар'ян поки ще не бачив. Раз, а обслуговування, пацани. Оу. А як наняти тут касіра? Ага, воркер бачу і його зараз купляю. Все. Все, я наняв касіра. У мене є ще товари. Так десь ще має бути щось. А ні, в мене більше нічого нема, треба вже їхати замовляти нове. Так, а я замовив тут щось. Я опять забув, як замовляти. Ага, так, сюди. А що, треба ще когось? А я нанімаю поки всіх, хто є. Я охранника вже наняв. Я вже всіх наняв, хто є. Так, я вже, виходить, маю. Так. Так, пацани, я пішов за. До речі, Маріан, а тут самому треба їздити, чи можна зробити таку роботу, щоб їхали за тебе?
А чому у мене мінус 105? Я почекай, а чому цей? Я нічого не замовив, от відкрита ця. От, замовляю молоко. Це добре. А почекай, а чому я нажимаю на молоко і воно ще не приїжджає? А чому я нажимаю на молоко, а воно тут не приїжджає? О, мінус 15 вже. Все, було тільки що плюс, вже мінус. Але воно по чуть-чуть зменшується. Угу, так, поки я нічого не можу зробити. Ну, але з вами був Ілюша Бондар. Мар'ян. Не забудьте ставити лайки. Підписуйтесь на канал. Чекайте другої серії. Нажимайте на дзвіночок. Пишіть коментарі. І всім пока!